Навчальні центри для новобранців – це лише перший етап військової підготовки, зазначають у Генштабі. Адже потім на рекрутів чекає тренування безпосередньо у підрозділах, де вони служитимуть. Це називається курс адаптації. Як він проходить, подивіться у нашому спільному матеріалі з колегами з Медіацентру Збройних сил України.
Ці хлопці нещодавно стали військовослужбовцями тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони. Під час двотижневого курсу адаптації у підрозділі у них ціла низка завдань. Усі розраховані на те, щоб навчити вчорашніх рекрутів діяти як єдиний механізм.
Учать саме тому, чого треба. Тяжко, але легше буде на бойових. Реально всі один до одного привикли, все нормально, колектив хороший, в общем, є з ким повоювати. Чесно, радий, що з такими пацанами попав.
Одна з навичок, яку має опанувати кожен із присутніх – взаємодія з бойовою технікою, зазначають інструктори.
Тільки броня під'їхала, відкрилася, ви починає відкриватися, ви вже біжите. Грузитеся в броню. Повне право-ліво, право-ліво. Оставляємо місце для побратима. Крайній, хто забігає, передостанній, хто забігає, сідає вже готовий закривати броню. Тому що водитель вже буде газувати, в нього нема на цей час нажати на ту кнопочку, що понятно?
По-перше, щоб вони розуміли, яка буде у них техніка, як в неї десантуватися, як з неї десантуватися, як перевозити речі і що їх очікує в зоні виконання бойових дій. Чому на техніці? Тому що зараз епоха дронів, пішки багато хто не пройде, техніка хоч якось нас захищає, щоб вони мали розуміння, що їм зараз буде заважати, щоб вони ці помилки вже виправили на майбутнє.
Не обходиться курс адаптації й без тактичних занять та стрільб.
Ти сповзеш, тебе ствол вткнеться в землю, і ти будеш стріляти сам собі під ноги. Ти маєш бачити кожен орієнтир, коли ти стріляєш зверху. Ворог на орієнтир чотири!
Інструктори наголошують, бійці повинні відточити до автоматизму все те, з чим познайомилися в навчальних центрах.
Після навчального центру приходять рекрути, їм потрібно адаптуватися. Трошки вже попрацювати, злагодитися з людьми, з якими вони будуть безпосередньо працювати. Трошки більш розширені заняття, покращуємо їхні навички, додаємо такі заняття, які не проводили в навчальних центрах.
Бійці ж кажуть, що чудово розуміють, на полі бою час – це життя, будь-яка дрібниця важлива, тож необхідно розвинути свій професіоналізм до максимального рівня.
Я намагаюся впитувати все як губка, тому що как би, коли ти є теорії, тут нам треба практику набивати. Я казав один людина, один наш інструктор, тож не буває людини, яка погано стріляє, буває людина, яка мало стріляла.
Орієнтир один, ворог зліва. Ворог зліва.
Ви вже попали сюди, все, ну, тут у вас варіанти два. Або ви вчитеся і виживаєте, або ви не вчитеся і їдете додому. На жаль, не самостійно.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.